Пане Ігоре, президент України Володимир Зеленський на тлі пожвавлення боїв на Сході заявив, що не усі міжнародні партнери України виконують домовленості щодо швидкого постачання нової допомоги. І, за його словами, процитую, зараз не всі наші партнери оперативно виконують свої певні домовленості, і ми потребуємо максимальної зосередженості наших друзів, друзів України, щоб прискорити це постачання. Вдячний кожному лідеру, який допомагає нам у цьому. На які країни тут натякає президент і що ви можете сказати про сьогоднішній брифінг, який відбувся? Давайте проаналізуємо.
Ну, стосовно країни, які натякає президент, насправді це може стосуватися практично всіх країн, які є партнерами, союзниками України, оскільки, ну, певна затримка в наданні допомоги є. Ми можемо подивитися навіть на ті країни, які виділяли там вчасно і кошти і так далі, але вони в силу різних причин, логістичного чи якогось іншого характеру, наприклад, цю військово-технічну допомогу не встигали вчасно передати нашій країні. Історія з Сполученими Штатами тут взагалі є хрестоматийна, тому що пакет ми отримали, вже отримали навіть перший, перший ну, транш, так би мовити, з цього пакету. Сьогодні запланований другий, за тією інформацією, яка у видання «Політико» є, да, що ввечері буде про новий пакет оголошено. Але зрозуміло, що об'єктивно на це треба час для того, щоб все це було доставлено в Україну і, власне, опинилося в руках наших Збройних сил. Тому питання є, і питання є в тому числі і на перспективу. Бо, скажімо, по снарядах в цілому Європейський Союз не виконав взяті на себе зобов'язання. І це та якраз історія, коли вони самі обіцяли, вони казали, що вони можуть це зробити, але, на жаль, до сьогодні, до сьогодні так і не зробили. Ну і плюс є країни, які відверто або затягують, або відмовляються передавати певну зброю Україні. Ну, історія з тією ж Німеччиною, вона, мабуть, вже аксіоматична, оскільки Тауруси так поки що до нас і не доїхали, хоча вони б могли б, ну, достатньо серйозно допомогти нашим Збройним силам, особливо зараз, коли росіяни десь там на кордонах знову накопичують війська і пробують якби нашу оборону, от удари там по їхнім пунктам, які там дислокуються глибоко десь в тилу, вони, в принципі, мабуть, би мали непоганий результат. Тому тут об'єктивно є до кого звертатися, ну не те, що з претензіями, ну звертатися з певними питаннями і просити їх все ж таки пришвидшити, виділяти цю допомогу. Що стосується взагалі самого брифінгу, ну президент казав абсолютно реальні об'єктивні речі. Час від часу, мені здається, треба нагадувати про загальну ситуацію, в тому числі і нашим партнерам, говорити, що там відбувається. І от особливо, особливо актуальності це набуває, звичайно, зараз, напередодні підготовки і до саміту миру, і до того, що в деяких там західних ЗМІ, серед окремих політиків в західних там політичних колах починають от знову побутувати оці ідеї про якісь там перемовини, про якийсь там умовний компроміс.
І про те, що, в принципі, треба гарячу фазу цієї війни якимось чином закінчувати. І е, президент змушений на ці речі звертати уваги. Увагу, чому? Тому що воно так на папері іноді виглядає, ну, може і непогано, або на якихось так словах, але коли ти починаєш розбиратися в суті справи, ну, ти більше бачиш те, що, що ми бачимо, наприклад, сьогодні в тій же Харківській області, да, що роблять росіяни, про що вони думають, які вони плани мають. Тому регулярно треба нагадувати всьому цивілізованому світу, що відбувається на сьогодні в Україні, яка країна є агресором і до чого ця агресія може призвести, якщо її зараз не зупинити і не поставити Росію, власне, на місце.
Американський журнал Foreign Policy писав, що нинішній підхід Сполучених Штатів Америки до подій в Україні є стратегічною в лапках відмазкою і може розв'язати ще одну вічну війну. Попри те, що найгіршому вдалося запобігти, як пишеться в даному журналі, оптимізм недоречний, зазначає видання, адже, як вказується в цій статті, ухвалений законопроект із допомогою для України може виявитися, на жаль, може виявитися останнім, і поточні пакети з озброєнням для Сил оборони України здебільшого можуть і допоможуть поставити Київ у краще становище для майбутніх переговорів. Враховуючи, що будь-яке закінчення війни включатиме дипломатичні переговори, ми це все прекрасно розуміємо. Ви частково говорили про це, але який зараз підхід, на вашу думку, глобально штатів до подій в Україні, якщо спиратися і на цю статтю, яку зараз я процитувала?
Ну, стаття, до речі, об'єктивно описує ситуацію, тому що е, Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день перебувають в стані, знаєте, такої стратегічної невизначеності. І от про цю стратегічну невизначеність Макрон казав стосовно Російської Федерації, і це правильна позиція. Але в контексті Сполучених Штатів по відношенню до російсько-української війни це неправильна позиція. Чому? Тому що Штати, в принципі, е, вирішили допомагати Україні не програти. Це прекрасно. Але Штати до сьогоднішнього дня не мають плану, не мають сценарію, не мають розуміння, а що ж буде поразкою і покаранням, власне, Російської Федерації. Оце ключовий момент. І дійсно, спроби тільки допомагати Україні і не давати там нам можливості отримати, ну, максимальну допомогу, яка е, дозволить переламати, ну, остаточну ситуацію на фронті на нашу користь, призводить до того, що війна, ну, якщо вона буде не вічна, я не думаю, що насправді все так погано, але вона явно, ну, там, завершення цієї війни не поставить крапку взагалі в намаганнях Російської Федерації які, якимось чином розхитати ситуацію в усьому світі. Тому що питання ж на сьогоднішній день насправді вже не тільки в Україні. Це питання і це виклик, який Росія кинула всьому демократичному світу. Тобто вона показала, що в двадцять першому столітті Можна за допомогою тупої прямолінійної агресії, без будь-яких аргументів, ну, адекватних, тому що ми ж розуміємо, що все, все, про що говорять росіяни, це ж просто переставлено з ніг на голову. Так от, можна напасти на іншу країну і сподіватися ще там частину окупованих, анексованих територій якось берегти за собою. І весь світ якби нічого з цим не може зробити. І отут проблема в тому, що Сполучені Штати, які повинні були проявити своє лідерство, на жаль, це лідерство в повній мірі, в повній мірі не проявили. І ми це бачили як і з точки зору затримки допомоги, так і з точки зору відсутності цього плану, а що є поразкою Російської Федерації. Скажімо, за часів там президентства Рейгана, от розуміння, що треба робити з Радянським Союзом, було. Сполучені Штати тоді взяли на себе це лідерство і довели його до логічного завершення. На сьогоднішній день розуміння, що робити саме з Росією, немає. А оця політика стримування, ну, яка де-факто реалізується, вона, звичайно, дозволяє нам втриматися, відбиватися від Росії, але вона все ж таки не дає відповіді на глобальне питання, а як зробити так, щоб Росія забула, ну, або на найближче десятиліття, або взагалі назавжди про якусь ще там можливу агресію, повернулася до своїх кордонів дев'яносто першого року і займалася там, ну, не знаю, тим, чим повинна займатися нормальна держава. Думати про своє населення, розвивати там економіку і так далі. Але, на жаль, такої відповіді немає. І, ну, от ми бачимо, що це проявляється навіть в таких статтях, яких все більше стає в різних медіа, і вони... Ну, розумієте, тут таку цікаву роль е, відіграють, е, вона дуалістична певною мірою. З одного боку, такі статті йдуть десь на користь Україні, тому що вони піднімають важливе питання, вони змушують там до дискусії, і дискусії, ну, в контексті якраз допомоги Україні, щоб виграти війну. А з іншого боку, е, поява таких статей, е, ну, Росією сприймається достатньо позитивно. В якому сенсі? Це просто їх переконує, що е, треба нам ще потерпіти, почекати, і ми рано чи пізно ситуацію все одно доведе, доведе, ну, доведемо до того, що є вигідним для нас. Там Трамп переможе, чи якісь інші речі відбудуться в Сполучених Штатах, ситуація зміниться, і тоді, відповідно, можна буде робити вже якісь там інші висновки. Тому, ще раз кажу, з одного боку, може і непогано, що статті з'являються, бо це підштовхує західні еліти, в тому числі до серйозної дискусії, обговорення там тих чи інших питань. Ну, з іншого боку, Росія ж їх трактує так, як вона їх хоче трактувати, і вважає, що вони на правильному шляху, і рано чи пізно, як кажуть на Росії, не миттєм та катанням, вони доведуть цю ситуацію до якогось логічного завершення, яке буде вигідно в першу чергу їм.
От ви згадали Трампа, і сьогодні The Wall Street Journal писали, що екс-президент США Дональд Трамп навряд чи повністю відмовиться від підтримки України у разі свого переобрання у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. На вашу думку, от є підстава вважати, що все ж таки риторика Трампа щодо України – це більше політичні заяви, ніж план дій, і що Те, що ми собі уявляємо, так, якщо Трамп буде президентом, все впаде, нічого не буде, воно хибне. Така думка хибна.
Ні, ну дивіться, вона дійсно є хибною в якому сенсі? Е, просто у самого Трампа зараз немає фінального плану, що робити з Росією і що робити взагалі з російсько-українською війною. Тобто він тільки знаходиться на етапі пропрацювання цього плану. І ну казати, що ми краще за нього знаємо, як він буде діяти, ну це неправильно. Це, це перший момент. Другий момент. Трамп людина достатньо емоційна. І якщо подивитися на всіх людей, які з ним працювали, і потім понаписували мемуари, да, як вони були в Білому домі, то вони всі як, як в один говорять про те, що він багато рішень приймає, виходячи, ну, з якихось ситуативних там інтересів, емоцій, які там у нього починають домінувати, превалювати. І, відповідно, ці ж емоції можуть бути розвернуті як в один, так і в інший бік. Вони, це може піти як на користь, так і на шкоду, в принципі, Україні. І от в цьому контексті для нас зараз що важливо? Для нас важливо на всякий випадок, я підкреслюю, на всякий випадок, тому що, ну ж далеко не факт, що Трамп переможе, але все ж таки пропрацювати певні сценарії, певні плани. А що ми будемо робити, якщо він дійсно стане президентом? Щоб коли він почне звертати увагу на російсько-українську війну, а йому прийдеться це робити, ми могли прийти зі своїм планом, зі своїм баченням. Це бачення відповідало якимось там установкам Трампа, і він це бачення і цей план підтримав. Тобто в цьому контексті нам треба просто бути до цього готовими. А зараз робити якісь там висновки по якихось його заявам, ну, за великим рахунком, немає сенсу, тому що в нього ці ще заяви, по-перше, ну, двадцять разів будуть змінюватися, а по-друге, давайте все ж таки ще не будемо забувати, що Сполучені Штати – це не авторитарна держава, це демократія. Всі демократії потужними є інститути. І Трамп одноосібно, одноосібно приймати рішення без Сенату, Конгресу, без е, судів, які є в Сполучених Штатах, просто не зможе. Оце треба розуміти, і треба щось зараз вже таке на всякий випадок розробити, щоб ми знали, перемагає Байден, у нас буде один сценарій, перемагає Трамп, у нас буде інший сценарій, але вони повинні бути готові і вони повинні бути реалістичними.
Ще хочеться тут згадати окремо і Китай. Як я розумію, то вже турне Сі Цзіньпіня завершилося, ну, тобто президент Китаю вирушив в європейське турне. Він вперше за п'ять років відвідав Францію, Сербію та Угорщину. Кожна, на вашу думку, з цих трьох країн, які відвідав Сі, розглядалася як потенційний важіль для розхитування тріщин на Заході, чи все ж таки спроба знизити рівень ось цієї напруги та вірогідність застосування Європейським Союзом політичних обмежень проти Китаю? Я пропоную вам, якщо у нас є п'ять хвилин, розглянути перше Францію, так, візит Сербії, а потім Угорщину, тому що з Угорщиною цікаво, бо там заговорили про мирний план, так, і Віктор Орбан, в принципі, його підтримав.
Ну, дивіться, це три різні візити, хоча між Сербією і Угорщиною є певна, певна там спільність, але візит в Францію, він носив геополітичний характер. Там Сі Цзіньпін, я думаю, за закритими дверима вони багато говорили саме про російсько-українську війну. І, в принципі, Макрон, мабуть, передав достатньо так, ну, ґрунтовне бачення і Франції, і, мабуть, Європейського Союзу, що і як повинен робити Китай. І ми, до речі, тільки впродовж наступних кількох тижнів зрозуміємо, чи домовилися вони про щось і чи збирається Китай більш активно зараз брати участь у врегулюванні російсько-української війни. І причому це будуть не прямі заяви, це будуть якісь непрямі дії, які, власне, будуть стосуватися Китаю, наприклад, там тієї ж Російської Федерації. Але поки що, ну, висновок, який можна зробити, Китай взяв певну паузу, вони хочуть все обдумати, тому що, знов-таки, Китайська Народна Республіка – це, з одного боку, не сильно демократична країна, давайте відверто говорити, але з іншого боку, Сі Цзіньпін там не цар і Бог, там йому прийдеться все одно поговорити з політбюро так званим, обговорити все з іншими там, ну, людьми, які, в принципі, впливають на прийняття рішень, ну і дійти якоїсь там певної, скажімо, згоди. А от що стосується Сербії, ну це візит, який повинен був просто ствердити Китай як потужну достатню силу, яка має своїх партнерів в Європі, які не є членами Європейського Союзу. Китай зацікавлений там в інвестиціях. Він розглядає Сербію як своєрідний трамплін на майбутнє, з якого можна буде там проводити якусь експансію, відповідно там до інших європейських країн. Плюс Сербія ж також хоче стати членом Є С. І от Китай в цьому плані він вже закладає на багато років наперед, в них якраз стратегічні плани, собі якийсь певний підмурок для того, щоб потім мати нормальні відносини з Сербією, через неї, ну, якісь свої інтереси реалізовувати на рівні Є С. А Угорщина – це окрема взагалі історія, вона більш також економічна, але Угорщину Китай розглядає як шпаринку, яка вже зараз дозволяє заходити на ринок Європейського Союзу. Простий примітивний приклад. Багато років Європейський Союз не пускав китайські автомобілі на свій ринок і продовжує це робити надалі. Чому? Тому що вони не відповідають стандартам і вони, ну, крім того, вони достатньо дешеві, але вони не, не, не сильно якісні. Да? А Угорщина погодила і сказала, що ми будемо купувати. Тобто таким чином Китай просто через Угорщину десь потрошку на от додатково на європейський ринок виходить, і він, зрозуміло, Угорщину буде пробувати використовувати для якогось там розхитування ситуації всередині, як свого лобіста в Європейському Союзі, е, е, ну, щоб вони просували якісь там певні китайські інтереси, лобіювали ці інтереси. І Угорщина на це радо піде. Звідси, до речі, Орбан і робить заяву там про те, що мирний план і так далі, тому що він хоче не тільки ж економіку, дешеві кредити від Китаю, ті ж автомобілі, які будуть в Угорщину зараз поступати, або там інвестиції великих китайських компаній, наприклад, там Huawei забезпечує, здається, всю весь взагалі зв'язок на сьогоднішній день в Угорщині. У них там контракти прямі підписані. Е, Він, зрозуміло, підтримує типу план. Чому? Тому що ну це відповідає його баченню. Він також хоче, щоб швидше завершилася російсько-українська війна з врахуванням і збереженням обличчя Російської Федерації. І тут в них якби позиції з Китаєм співпадають. Тому Сі Цзіньпін з'їздив в три країни, різні деякі певні моменти. Тепер він повертається, буде думати. Але, ну, звичайно, що головним все ж таки для нього є візит у Францію. Угорщина – це так, знаєте, певний бонус, як і Сербія. Але ключові речі ми будемо тепер спостерігати з точки зору реакції Китаю на Росію і як Китай зараз з нею буде себе поводити. Ну і найголовніше, чи прийшле чи або не прийшле свого представника на саміт миру.
Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу думку. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Рейтерович, політолог.